Скільки птиць плаває. Бачите, їдемо в село, дорога, звичайно, ніяка. Але село гарне. Це яке село?
Приозерне.
Приозерне. Бачите, ми їдемо в Ізмаїл. Звичайно, це не ця дорога. Ось дітки в школу йдуть. Дітки в селах навчаються, в місті діти сидять на канікулах, тому що у нас таке положення в країні. Дорога капець яка. Відео я вам довго не знімала, тому що сильно захворіла. Зараз їдемо до лікаря. Бачите, яка дорога страшнюча. Ну, це по селах. Я думаю, що все буде добре в нас, що наші олігархи вже будуть боятися і будуть робити все так, як потрібно, а не в кармани собі гроші ставити. Дай Боже, щоб тільки війна закінчилася. Такий замок гарний. Люди, які працюють, то в них і будинки гарні, і ті, які працювати не хочуть, то в них нічого й немає. Село дуже велике, бачите, дуже велике село. Я ніколи в цьому селі не була, так не приходилось їздити сюди. Але бачу, ферми теж. Скільки фермів, вони жодна не функціонує. Боже, які дороги. Капець. Бачите, ферми є. Але вони не функціонують.
Це скільки б в бюджет пішло грошей і скільки б було б робочих місць. Ось були тут отари колись, були вівці, але зараз вже нічого немає. Нічого. Подивіться, які там тільки ферми, які там приміщення здорові. Там бачу одне під кришею новою, то напевно там якийсь склад олігархи собі зробили. Да. Поки ми виїдемо на трасу, це буде дуже довга історія. Вже люди їздять де і по полях, і як хочеш. Це вже в'їхали ми в село Муравльовка. Бачите. Село гарне, чисте. Я теж тут ніколи не була. Траса тут гарна. Видно, що є господар в цьому селі. Ось так. До Ізмаїла від нашого міста 40 кілометрів.
40, 43.
43 кілометри, чоловік каже. А отак ми їдемо вокруг.
Уже 40 їдемо.
Вже 40 кілометрів ми проїхали, а
Ще їхати кілометрів 25 до 30.
ще їхати дуже далеко. Ось так от. Село невелике, я бачу. В принципі, велике, туди теж є вулиці, туди далі є вулиця. Бачите, там ще багато є. Село гарне, чистеньке, дивіться, які гарні будинки тут. Нам зараз головне встигнути на МРТ. Тому що там по часах, по годинах, по хвилинах. Вже пішла траса гарна, може, встигнемо.
Це село Комишовка. Тут люди,
Молдавське село по-молдавськи називається Ачигорда.
да, молдавське село. Люди тут заможні, майже всі, тому що люди займаються теплицями. У них бідних немає продиху ні зимою, ні взимку, ні влітку. Вон, бачите, які теплиці кругом стоять. Дуже багато люди займаються теплицями. Вирощують в основному перець в теплицях.
Помідор.
Ну, помідори, огірочки, редиску та все вирощують в теплицях. Перший товар, який вони везуть на ринок, то він дуже дорогий. Ось їхня церква. Я не знаю, це православна чи баптистська, не знаю. Я тут теж, ось, дивіться, бачите, скільки теплиць у людей.
Православний.
Вони просто тут так пахають, що вже як ми працюємо, а тут люди просто пахають, як то говориться. Ще навіть і строяться люди, ви бачите, ось навіть стройками займаються. Як гарно в дворі в людей. Видно зразу, де господар живе, а де, знаєте, такі, котрі не хочуть займатися нічим, а тільки п'ють. Є і в нас на Україні такі люди. То вони кругом є, незалежно від нації. Ось дрова продаються. Село гарне. В селі є все. Дуже роботячі люди. Тут в основному живуть молдовани. Це молдавське село. Тут українців дуже мало. В основному тут молдавани. І є ще недалеко тут село, ми по ньому проїздити не будемо.
Як називається це село, де Яник работав?
Що?
Село, де Яник работав.
Де Яник работав?
Ну да. Не Муравльовка, господи, де яке він село работав?
Ну, откуда я знаю?
Ну, работав він рядом там.
А?
Работав ті, котрі багато за Росією йдуть.
Утконос.
А, от Коносовка,
Качкодзьобівка.
там багато людей полюбляють російський мір. Ну, це полюбляли, тому що тоді Росія з ними працювала. Воно тари овець пасуться. Це теж ферма якась була, розібрали вже. Тоді Росія і Білорусія приїздила в їхнє село. Село дуже велике і теж займалися там теплицями. В основному там займалися люди помідорами і приїздили прямо великі рефрижератори і закуповували там продукцію, везли на Росію. З людьми розраховувалися в доларах, і людям це подобалося. А зараз все затихло, як і в кожному селі, вивезти ніяк, нікуди, нічого не можна. Це ще в цьому році Копані були окуповані, то якось ще якась ціна держалася. Слава Богу, Копані вже вроді знову наше, то людям буде трошки дешевше купувати товар. Ось так, бачите, дорога зараз іде вже гарна. Раніше від нашого міста йшла така дорога гарна, і ми за 20 хвилин могли приїхати в Ізмаїл. А зараз 2 часи, 2 години ми їдемо в Ізмаїл. Це трудом якийсь. Хворої людині доїхати туди, а ще якщо скора везе, то це капець. Місто Ізмаїл. Подивіться, яка тут краса. Це лікарня. Тут дуже гарненько. Бачите? Красиве дуже місто, портове місто. Дуже гарне.
Ось центральна районна лікарня. Хіба така лікарня, як у нас? Який тут МРТ, яке тут, я вам саме таке <clears throat> нове, дуже, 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 дуже гарне МРТ, особливо для тих, хто боїться закритих капсул, клаустрофобію, хто страдає, то дуже це апарат дуже гарний. Так що, якщо комусь треба, і приїздіть сюди. Це собор. Великий собор. Це центр міста. Зараз тут не дуже гарно, а коли влітку тут багато квітів. Ось тут кругом брусчатку поставили нову. Ну, мер працює тут. Тут мер дійсно працює. В Ізмаїлі майже не виключається світло. Не знаю, де вони беруть його це світло, але у них все працює. Там вон великий магазин Ельдорадо. Автобусів ходить тут через кожну, напевно, через кожну секунду чи минуту. Ну, їх тут так багато. А у нас один автобус, який робить 4 або 5 рейсів за весь день і на весь город, на все місто. Ось так. Розумієте, щоб це можна було зрозуміти наше місто. І ось магазин, який мені дуже подобається, все для творчества, бачите? Дуже гарний магазин.
Ну, а надо остановитися.
Нічого, пішки пройдемося, я потім до нього підійду.
Трішки далеко прийдеться йти.
Ну, зараз хочемо заїхати на ринок на їхній. Тут у них ринок дуже-дуже великий. І товари тут набагато дешевші, ніж в нашому місті. Тут і рибка є дешева, можна купити. Зараз купимо рибки, то може юшки зваримо. Я вже МРТ пройшла. Дуже задоволена. Не знаю, звичайно, що там буде. Ну, будемо надіятися на краще. Це овочний ринок. Дивіться, яка краса. Бачите? Ціни в Ізмаїлі, в Кілії в два рази вони дуже дорожчі. Ось таке поєднання. Бачите, який ринок здоровецький. Це вже виїзд із Ізмаїла. Вже ми їдемо додому. Бачите, як тут гарно. Все, траса дуже така. Дизельне топливо знову подорожало, подорожчало, верніше. Заправки ростуть як гриби, але ціни не падають. Ось так. Їдемо додому, вже не хочемо їхати по колдобинах, їдемо по хорошій дорозі, хоч і дуже це набагато далі, але їдемо на 35 кілометрів далі.
На 35 кілометрів.
Це як два рази до Ізмаїла доїхати. Я відключаюся, далі у нас блокпост. Бачите, які у нас безкраї поля. З цієї сторони те ж саме. Хочеться, звичайно, щоб ліс був у нас, піти по гриби. Дивіться, все поля і поля. Бачите? Степи, поля.
А у нас дощик іде, бачите, на стеклі видно? Ні, напевно, не видно. Ні, видно ось. Такий дощик пішов. Було б холодно, був би сніг, а так тільки дощик. Нічого, на озимину це добре. Приїхали ми, друзі, вже з Ізмаїла. Ось що купила. Купила собі отаке. Це мені шнур цей потрібен для... Ось я вам покажу. Бачите, отакий я роблю. Поділ, потім покажу. Купили гарбажічки. Така гарна гарбажічка ось. 50 гривень, 3 кілограми взяла, думаю, мені достатньо. Бачите, світла у нас немає. І купили ось такої рибки. Це карасик в мене чоловік любить такий крупненький, а я собі такий мільчий взяла. Я взяла, дуже люблю, як це називається?
Лещ.
Лещик. Бачите? Оце насмакуємо. Зараз позвоню ще Альонки, може, з дітями приїде, та юшки наваримо. І купили фруктів, тому що лікар сказав, потрібно фрукти зараз їсти побільше. Різноманітних. Ну, цитрус, да.
Цитрус.
І яблука, не тільки цитрус. І яблука, все. Ось так. Зараз пообідаємо, тому що вже 2 години, півтретьої, а ми ще нічого не їли, голова болить, потрібно поїсти. А потім уже на вечір зваримо юшечку. Юшки вже наварили. Чекаємо, чи приїдуть діти, та будемо їсти. Така жирненька, гарненька получилася, смачна. Знаєте, після м'яса і всіх цих делікатесів так хочеться щось жидкого такого. Юшечки. На цьому все, до побачення. Всі будьте здорові, мирної ночі.